В порушення норм міжнародного гуманітарного права Росія використала безпілотні літальні апарати іранського виробництва для ударів по житлових будинках Києва сімнадцятого жовтня та об'єктах цивільної інфраструктури Білої церкви четвертого та п'ятого жовтня. Наслідки перед вами. Для цих атак, недавніх атак по об'єктах критичної інфраструктури Одеси і вчорашньої атаки по Києву використовувалися безпілотні літальні апарати «Шахед сто тридцять шість», баражуючий боєприпас виробництва Ісламської Республіки Іран. Закуплені для російської армії, вони отримали найменування «Герань-два». Цей безпілотний літальний апарат ідентифікований фахівцями центру за характерними закінцівками крила, двигуном та іншими деталями. Ми констатуємо наявність серед елементної бази комплектуючих іноземного виробництва. Ідентифікований і інший безпілотний літальний апарат іранського походження, здатний нести керовану зброю. Це Мохаджар шість. Знизу на слайді саме трофейний зразок, збитий двадцять третього вересня підрозділом протиповітряної оборони повітряного командування «Південь». Він ідентичний з безпілотними літальними апаратами на фото зверху зі збройових виставок. Для терору цивільного населення артилерійськими та ракетними обстрілами використовується і низка дронів російської розробки та виробництва. Найбільш поширений серед них – це «Орлан десять». Він є також найбільш поширеним трофеєм наших військ протиповітряної оборони. Використовується як розвідувальний безпілотник для ведення артилерійської розвідки та разом з іншими засобами в комплектах, в комплексах радіоелектронної боротьби. Виробництво без іноземних комплектуючих так само неможливе. Результати проведених досліджень свідчать, що практично всі комплектуючі, які забезпечують фото- та відеозйомку, керування апаратом у повітрі, передачу даних різними каналами, джі пі ес-навігацію в російських безпілотних літальних апаратах є іноземного походження.